Дай Боже щастя всім. Будемо робити таку річ. Попробуємо за допомогою такої пасти, тряпочок відполірувати дане крило в автомобілі. Подивимося, що з цього вийде. Отаке воно є. І що з нього вийде, як працює. Будемо бачити. Ось такий результат незначних зусиль, що вийшло у нас. Різниця, звичайно, очевидна. Навіть я віддзеркалює мене в крилі. Навмисно чекав того ж самого часу доби, щоб при тому ж самому освітленні було видно різницю, що було і що стало в результаті нашого полірування. Ось так. Підсумок по нашій поліровці. Чи працює паста? Паста працює. Ось така. Всередині в ній є компанія Атлас. Дистриб'ютор. Всередині є така губка. Я би рекомендував після цієї вже роботи, як я працював, вона дуже швидко забивається. Крило було таке матове сильно, і губка швидко забилася при поліровці. Я би рекомендував нею набирати пасту, наносити на місце поліровки і вже або іншою губкою, або якимись другими такими тряпочками шерстяними полірувати, щоб можна було їх змінювати. Тоді дасть кращий результат.
Не буде так забиватися, можна змінювати. От. І вона буде у вас завжди чиста для того, щоб нанесення чистенької пасти для полірування. Вона працює, результат, крило виглядає набагато краще, ніж раніше було до поліровки. Так що можу сміло рекомендувати. Пробуйте, у вас все вийде. Дякую, що дивились. Всім добра, миру і гармонії.